Мене звати Наталя Кормелюк, з дому по батькові Олександрівна Шалай. Батько мій із тих частин України, де Лемківщини, з-під Ярослава, а мати з Вінницької області, мати з роду Рудик Салюків. І маму вивезли німці в сорок першому році на табори до Німеччини, а батько просто був під Австро-Угорщиною, тому він міг подорожувати з місця на місце, і в нього був паспорт. Тому він маму пізнав ще в сорокових роках, коли вона була в таборах. Ну і вони в сорок п'ятому на кінці війни побралися, переїхали ми до Франції. Я родилася в Німеччині, переїхали ми у Францію, я виростала у Франції шість років. Разом з другими переселенцями-українцями ми опинилися там. Тоді з, в п'ятдесят п'ятому ми переїхали е, до Америки. Е, тут хочу просто згадати такого чоловіка, називався Михайло Ступка. Е, він, е, він був в концтаборах в німецьких, а пізніше його, е, е, ну, коли концтабори відкрилися в сорок п'ятому році, не було де людей примістити. І він підійшов до української громади, і батько його запросив до себе, щоб мешкати з нам, з нами, бо не мав де жити. А потім, коли вже табори депістів відкрилися, то він перейшов до цих таборів е, переселенців, і він по-, поїхав в Америку в сорок восьмому році, а ми були у Франції. А десь так в п'ятдесят четвертому році ми одержуємо листа саме від цього, перше від тих часів, від такого, від цього чоловіка, і каже, я десь в списках бачив, що ви маєте бажання переїхати до Америки або до Канади, я можу вам зробити запрошення. Оце таке несподіване було, і таким чином ми прийняли це запрошення, і батьки переїхали тоді в Америку. Це був п'ятдесят п'ятий рік. Я виростала в Америці, ходила в американські школи, жила в Нью-Йорку, тому там були українські організації, і тому що ми вдома українською спілкувалися, спілкувалися по в українських тих. Але я виростала вже під, так би сказати, розумінням, що в Україні далі залишилися різні умовини тих, того життя, і діаспора жила якимось таким своїм незалежним життям українським і вмістилися всеред американського середовища також, пристосовувалися при роботах і таке подібне. Тому я закінчила, для мене це все було дуже цікаве, звідки це все почалося, як могли батьки потрапити в такі положення і всі другі люди. Тому я вивчала, я закінчила бакалаврат по історії. Е, Тема української державності була все дуже актуальна в моєму вихованні і навіть і в моєму, в моєму бакалаврській роботі, в дослідження і так далі. Навіть до тої міри, що моя основна бакалаврська тема була е, держава за часів Богдана Хмельницького, де я пробувала на, накреслити, що за міжнародними законами українська держава була саме в тих роках Богдана Хмельницького, але тоді його ошукали, так би мовити. Тому також була така цікава в мене розпрацьована тема. Цю тему я показала е, своєму професору, який був спеціаліст по, по російській історії. А він мені відповів ось так, як, американ, як американець, він відповів тим, він сказав: отже, беріть свою тему і продовжуйте далі досліджувати на магістерській або на докторатській роботі. Тому він її не відкинув, а по суті її підтримав, що я вважала дуже цікавим як спеціаліст російської історії, бо він не був ознайомлений з цим, для нього це було нове. Я мала змогу студіювати в... Я мала доступ до архівів Конгресової бібліотеки у Вашингтоні, тому що там мій тесть тоді працював в славістиці, тому це було таке співпадіння. Ну, я зрозуміла, що сама історія мені не вистачало. І я тоді перекинулася на магістерську роботу, на гончарство, на художню тему і викладала гончарство сорок років в середній школі, а тепер займаюся гончарними справами на університеті як директор гончарного відділу магістерської, магістерського відділу кераміки при Hood College у Фредрик. Там е, маю двадцять кандидатів якраз на цей час. Багато з них пишуть свої дисертації, свої теми, виставки працюють. І дуже цікава тема тепер підходить саме те, що коли гончарство в минулому мало своє пристосування, скажімо, там, утворювати широкі заводи для того, щоб були поширені виробництво, то по фарфору, то по інших посуду, по, по, для індустрії, наприклад, то в цьому часі воно настільки художнє, потреба самовияву, потреба просто вміти пізнати себе, вміти. І це американські мої студенти це виконують, пишуть саме на цьому теми. У нас є відділ арт-терапії, дуже часто дорадники, навіть є професори із психології, які приходять і працюють з нашими студентами. І вже в мене таких точно було три, три теми, три дисертації. А з академією і з Україною я Почала свій, так би сказати, контакт, коли мені було перше зрозуміло, що можна приїхати в Україну. Це був вісімдесят дев'ятий рік. До цього часу все, що я вивчала, це було або в діаспорних умовах, або читаючи книжки, досліджування, скажімо, по книжках, особливо гончарства. Тому в мене кераміка була, як би то сказати, більш правдомовна за все інше. Тому що там глина, вона не збрехає, аби треба з нею працювати, треба вміти з нею працювати, і вона буде дуже точно віддавати те, що в неї вкладається. І мене зацікавило просто студіювання історії українського гончарства. Таким чином я почала вивчати, ну, професор Лащук був такий, дуже багато писав на українські теми. Я одержала, як гончар, яка готувала посуд особливо, мій посуд був за українським визначенням, в тому, що я прикладала свої там знання, що я вивчала різні центри гончарні України і таким чином зосередила увагу свою на е, розписи, е, особливі до опішнянської кераміки, такі подібності. А чому це я тим зайнялася? Як історик мені потрібно було знати фактично, що є гончарство і яке воно було, скажімо, в Україні. Попри, попри це, що почало проявлятися на Заході як українська кераміка. А це був, звичайно, люди захоплювалися, купували посуд вже готовий, і по цьому посуді робили розписи там якогось трипільського виду або якогось там вишивки наліплені. Ну, це не було українське гончарство. Я вважала, і потрібно, то я почала їздити по діаспорі із кругами своїми. Е, і також показувати. Нас було п'ять майстрів при такому штаті Пенсильванія, там є музей української спадщини. По сьогоднішній день при університеті Manor College в Дженкінтаун, там велика громада, і вони там, е, сестри Васильянки, ще з, до Другої війни там розвивали своє, свій монастир і відкрили таку школу, там був навіть сиротинець під час Другої світової. Ну, одним словом, що така співпраця з громадська на українські теми допомагала нам, як майстрам, розширювати українську культуру, народознавство саме в таких, як вишивці, як в герданах, як в шкірі. Ну, і я займалася гончарством. І тут поступає від Пенсильванії грант, щоби дослідити центри гончарства в Україні. Це державний грант. І я через то поїхала в Україну в вісімдесят дев'ятому. Вийшло так, що я викладала англійську мову на повний семестр в Черкасах.
І мала змогу знайомитися з керамікою тоді. І, і одночасно я вперше мала змогу на реальному пережити, що означає жити в Радянському Союзі. До того часу я тільки знова про це могла читати. Тому це трохи також відкривало мої очі до багато таких різних тем, на які я не мала змоги інакше на, на Заході це пізнавати. При цьому також творилася Українська національна кімната, музейна кімната при університеті Пітсбург. І там, в цій кімнаті, вони намагалися утворити, відтворити кінець вісімнадцятого, початок вісімнадцятого століття, як це було за часів козацької української держави. Це дуже мене заінтригувало, не тільки тому, що в мене був бакалаврат на ці теми, але тому, що хотілося по-культурному пізнати життя саме тих часів. І мені припала, я припала та можливість утворити кафельну піч, яка сьогодні стоїть в музею, цьому музею національних кімнат. Там є двадцять шість представлених різних культур, народів і людей, які прибули з різних частин світу в Америку, коли творилася ця американська держава. І таким чином сьогодні ця українська національна кімната, вона там стоїть, відкрилася вона у травні дев'ятдесятого року. Якраз іще був в мене такий співпрацівник, який е, допомагав в громаді фонди збирати для того, щоб відкрити цю кімнату. І він називається покійний Михайло Джула. І, і, і над кімнатою е, в граніті викарбували герб український. Та він ще до мене підійшов, коли ми мали відкриття, і він каже: ти думаєш, що українська виголосить Україна свою державність, бо, і нас, бо інакше нас точно заарештують за те, що ми герб вмістили в будинок, що вже не можна його стерти. То був такий жарт в нас. Ну, до двадцять дев'яносто першому році <laughs> Україна виголосила свою незалежність, тому ми могли спокійно вже, від, так би сказати, віддихати, що реальність цього герба на, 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 в мармурі, в тому граніті співпадало з подіями, які розвинулися надальше. Тому ми були тому раді. І таким чином я, ну, докінчуючи свою роботу, тоді пішла на пенсію в двадцять сімнадцятому році, і це вперше я тоді вже їздила в Україну щоліта, були в мене інші проєкти по гончарству, подорожувала, мала змогу навіть бути кілька днів в, в турі в Криму, яке було перше. Так що я пізнавала ту Україну, які мені знайомі, з ким я знайомилась по Україні, мені показували.
І це для душі було. Це було дійсно відкриття для душі для мене. А в сімнадцятому році я приїхала саме в Опішню вдруге. У вісімдесят дев'ятому я пізналася з Гавриловичем, Євдокією Пошивайло, з майстрами. Вони розказали про, про своє гончарство, про свою історію. В сімнадцятому році, коли я приїхала на територію музею, я просто була е, у великому захваті. Е, що можна зробити, коли маєш свою власну державу, коли маєш можливість е, творити, бути собою, е, не шукаючи в когось дозвіл, а жити своєю спадщиною, своєю культурою. Це був по сьогоднішній день я не перестаю в цьому дивуватися і розумію, що це означає мати свою державу в такому контексті, індивідуальному як людина, але також як суспільство, як, як нарід, як нація, яка вміє само себе керувати і творити для добра свого наступного покоління. Це для мене як педагог, як учитель, це дуже важливо. І тому я тут сьогодні. З кожного року, коли маю можливість приїхати в літі, я ще під час року працюю, я приїжджаю, саме це захоплює, ця нагода працювати з новими особами, які приїжджають і ставлять для себе питання, хто я є, звідки мій рід, яким я хочу бути і що я хочу з себе дати для свого власного розвитку особистої душі, і що я можу з себе дати для свого оточення, свого суспільства. І це мене, це для мене дуже важливе. Я зрозуміла, що батьки нам передавали. Я зрозуміла, що ті люди, які жили і виїхали з Другої світової війни, намагалися передати моєму поколінню, яке є фактично покоління між війнами тепер. Тому бути тут є в певному виді передавати те, які мені передали мої батьки, мої попередники. Ну, я виростала в спілці української молоді. Спілка української молоді була заснована сто років тому назад в Харкові під керівництвом Єфремова і, і других, які були тоді на той час. І будучи тут, я перед очима бачу таких постатей, які мене виховували, які приїхали в п'ятдесятих роках і попри мене проходять, вони далі пишуть книжки, вони там працювали на Заході, продовжували те, що тут було почалося. Тому, тому це не тільки про мене, це не тільки я, це ті люди, за якими, які мене підтримували, які якось мене донесли до сьогоднішнього дня і дають мені можливість з вами сьогодні тут спілкуватися. Тому я дуже вдячна в нашій зустрічі сьогодні.
Цей рік е, приїхати не було просто так. Е, всі мене, мене відраджували, тому що новини, які доходять на Захід, є дуже, дуже складні. А з другого боку, е, я вважала, що я просто не могла перервати. Наскільки я зрозуміла, е, що, що ну, просто як почалося в вісімдесят дев'ятому тут, треба мені було зрозуміти і відчути те, що ви переживаєте, а не тільки то, що, що читається. Е, наша зустріч в минулому році, це був перший рік, війна відбувалася, все, але е, вважали, що буде все добре, і на тому їхали, я їхала, що буде все добре, хотіла знати, як властиво можна тепер приїхати в Україну. Це помінялося від перших ранніх років, коли можна було просто літаком приїхати в Борисполь. Так. То зустріч з дівчатами минулого року на академії мене властиво переконала в тому, що я не могла не приїхати знову цього року. В такому плані, що я зрозуміла, наскільки воно було важне у тій спільноті, яку ми утворили разом. Ми, дівчата, кожного вечора придавали презентації про себе, розповідали, в яких вони умовах своїх пережиття, які вони мали стосовно війни і які їхні внески, допомоги, волонтерили, інші мали родичів, які на війні, другі вже втратили осіб на війні, і вони просто тут знова находили надію для життя і зрозуміли, в чому пожертва, яка відбувалася в їхніх особистих родинах, в їхніх особистих умовинах. І вони тут від, відроджували свою силу. І це було в спільному такому обміну, якого просто словами тяжко передати. Хто в чому працює і хто в тому зустрічається. Але для нас це не була якась там медична терапія, це було просто гли-, через глину передавалося. І те, що ми ділилися в глині, і те, що ми тут спільно жили, ми від себе відбудовували в такий спосіб, який давало кожному надію. І кожен з любов'ю і з надією їхав назад додому. І ми по сьогоднішній день спілкуємося в своїй групі. І кожен працює в себе вдома, але не втрачає своєї сили і того, що він тут звідси приніс, чи вона звідси вивезла. Тому, коли знову оголошено відкриття цієї академії, я зрозуміла, чому тепер необхідно нам мати цю академію з року в рік, особливо в час війни, тому що тут є можливість через глину, через саму свою поняття творчості зрозуміти, що в кожного з нас є сила щось творити, попри всі обставини, які літають над головами.